Вільне серце українця. Читає Тетяна Кравчук, музичне оформлення Євгена Малимоненка, вірш Юрія Константінова.
Беремо у руки зброю і готові ми до бою. Не лишиться наодинці вільне серце українця. Захищати Україну, нашу мову солов'їну, землю пращурів та небо, і загинем, якщо треба. Ордостан напав на неньку, нищить матінку рідненьку, бо в Радянському Союзі жити хочеться Катюзі. Стрій тримаємо з тобою і на смерть йдемо до бою, не лишиться наодинці вільне серце українця. Ця війна, де світ з пітьмою підіймається до бою. Син, донька, і батько, й мати йдуть за волю воювати. Беремо у руки зброю, переможемо з тобою. Не злякається ординців вільне серце українців. Наша ненька, ти єдина, з нами Бог і Україна, не лишиться наодинці вільне серце українця.